Кошенята, попліткуємо, говоримо про Аню Алхім, якою я пишаюся. Музична премія «Музвар дві тисячі двадцять три». Аня ТРІНЧЕР та Олександр Волошин розлучення. Нові подробиці. BRITNEY SPEARS гострота. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Друзі, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку. До того ж, ми пліткарі і нічого ніколи не стверджуємо. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Отже, сьогоднішній випуск ми з вами розпочнемо з горе відомої блогерки Анни Алхім. Ви знаєте, моє вкрай негативне відношення стосовно того, що транслює у суспільство Алхім, і здебільшого я просто не розумію, що повинно бути в голові у людини транслювати проросійські наративи. Але водночас дуже-дуже рідко, дуже рідко вона може поділитися розумними та повчальними, корисними думками. Давайте переглянемо шматочок з її сторіс, а я прокоментую, чому я обрав саме цю тему для дискусії у нашому випуску.
Курсы по похудению я запускать не буду, потому что это будет пиздеж с моей стороны, но мотивацию я вам сейчас дам. Вы сейчас охуеете. Вот особенно мои новые подписчики, которые не знают вообще, не знали меня раньше. Вы сейчас увидите, какая я была раньше и как, какие у меня были... У меня реально действительно был, был, был гормональный... У меня было расстройство пищевого поведения, и гормональный... И с гормонами у меня была хуйня, я лечилась, и... Короче, это был у меня длинный путь. Блядь, плеваться не обязательно, Анют. Но я вам сейчас покажу, как было. И, безусловно, спорт в жизни любого человека решает абсолютно все. Я вам сейчас, я, вы, вы сейчас, я только что глянула, думаю, господи, мне стало стыдно, просто ужас. Короче, следующая сторис не для слабонервных.
Так, а теперь сейчас у вас куча вопросов, как так получилось, как так произошло и как вот так вот все сейчас. Я вам сейчас объясню. Во-первых, это я не занималась спортом. Ну, типа занималась, но, но так. Во-вторых, э, развод, переживания. Мне, меня это очень сильно ударило, убило. Я думала, я умру, я страдала. Во-вторых, я растворила нахуй все вот это вот в лице, весь, всю гиалуронку, всю, все, что было. Я и лицо, вот этот возраст, отечность придавала мне, потому что у меня были уколоты скулы, углы, подбородок. Короче, я любила гиалурон. Я вот что-то мне не так, я там рубилась с Сашей, расстроилась, я пошла колола губы. То есть я какие-то вот эти вот манипуляции с собой делала себе во вред. Короче, я от всего этого избавилась. Я, да, я колола оземпик, я занималась спортом, я пила препараты, пила БАДы, восстанавливала свое здоровье. Пришлось полюбить спорт, пришлось начать правильно питаться, пришлось бросить пить, э, пришлось бросить наркотики, пришлось бросить, все пришлось бросить. Понимаете? И этот путь, он длинный, он нелегкий, он тяжелый, хочется всегда сорваться, каждое утро хочется сорваться, каждое утро хочется, блядь, да нахуй оно надо. Но потом ты идешь, начинаешь делать, и когда ты видишь результат, когда ты сравниваешь, очень важно не забывать. Поэтому почему я говорю, эм, <laughs> какой прогрев, нихуя. Почему я говорю, что важно не удалять там старые фотографии, важно, это история. Даже если у вас там грустная история была, вот у меня грустная история, я хотела бы забыть это, блядь, уебищное время, когда я так выглядела. Но я вот сейчас смотрю и думаю, блядь, вот я сейчас, я тогда. Поэтому так же с мужиками. Вы делаете выводы, у вас какой-то анализ происходит. Поэтому, ну, работаем на результат, правильно? Правильно. И начинаешь переживать. А в двадцать пять лет я думала совершенно по-другому. Типа, вообще, вообще не так. А сейчас хочется жить дольше, сейчас хочется быть здоровым, сейчас болит голова. Думаю, блядь, не хочется, блядь, не снимать рекламу, не работать, блядь. Ничего не хочется, ну вообще ничего не радует. А вот представьте, когда, это когда только голова у меня болит, у меня, блядь, так, такой же, такая же паника. Подведем итоги. Нужно следить за своим физическим здоровьем, ментальным состоянием. Я, кстати, не пила вам про котлеты с гречкой. Кто это будет делать? Это будете делать только вы, потому что вы у себя один, потому что вы в этой жизни, в этом мире, запомните сейчас это как мантру, запишите, сделайте запись экрана и повторяйте, и читайте, как Отче наш слушайте. Вы никому в этом мире нахуй не нужны, кроме как самому себе. Запомните это, кто бы вам что ни говорил. Вы у себя один, и себя нужно беречь. И если вы этого не будете делать, то, поверьте, это, это никому не нужно. Это нужно кому-то там до поры до времени, условно. И забегая наперед, хочу вам сказать, что никакого курса по похудению не будет, потому что я просто поделилась своим опытом.
Сейчас с вами. И как и любые марафоны, курсы, которые продают по похудению, там ничего нового. Люди просто делятся своим опытом. Вы в определенный период своей жизни просто находите тренера, с которым вам комфортно тренироваться, вы, потом у вас появляется режим э, питания, вы к этому приходите, вы в это втягиваетесь, и все, и это уже как наркотик.
Я знаю, що для багатьох людей зайва вага – це серйозна проблема. І на власному досвіді я пройшов той же шлях в якомусь сенсі, як і Аня Алхім. В далекому дві тисячі одинадцятому році я важив понад сто кілограм, переїхавши до столиці, збившись з ритму звичного життя, яке я мав в Черкасах. І в мене не було можливості готувати, тому що я жив в гуртожитку, де вісім осіб в одній кімнаті. Тобто п'ятнадцять квадратних метрів і вісім осіб мешкає, розумієте? Тому доводилось й харчуватися тим, що знайдеться, те, що було під рукою. І в такий спосіб я повністю порушив свій гормональний фон, створив суперстресові умови для власного шлунку та здоров'я, і в якийсь момент ти просто перед дзеркалом бачиш е- тушку, вибачте мене. Я вважаю так, якщо людині комфортно в своєму тілі, будь ласочка, бодіпозитив – це теж чудово. Головне, як ти себе відчуваєш. І якщо людина щаслива в своїй вазі, хочу наголосити, будь ласка, зверніть на це увагу. Нехай людина насолоджується своїми формами, але здебільшого, здебільшого, мати значну зайву вагу – це з клінічної точки зору не є хорошими показниками, тому що це впливає на ваше здоров'я. В моєму випадку це вплинуло на гормональний фон, на якість сну, на серце та судини. І все це потрібно було відновити знову, щоб прийти до тями, щоб мій організм був здоровим. І я намагався сісти на дієту, я сів на дієту, але лише спорт, лише спорт, як він з'явився в моєму житті, коли я набрав зайву вагу, допоміг мені забрати ось ці лишні десятки кілограмів. Тому я в цьому сенсі розумію чудово Алхім, мене тригернула ця тема, оскільки ніякі марафони е, схуднення, ніякі там супердієтологи теж зі своїми курсами, це все не є дієвим, на мій погляд. Дієвим може бути лише одне – похід до лікаря, дізнатися, яку дієту можна застосовувати по відношенню до вашого здоров'я, і йти в спортивний зал. Займатись, займатись, займатись. Тримати себе в ресурсі, тіло в тонусі, правильно харчуватись, і тоді буде результат. Тому в даному контексті Алхім молодець. Це абсолютно правильні речі, які вона транслює у суспільство, хоч щось хороше в період її блогерської діяльності. Поділіться, будь ласка, в коментарях, чи сідали ви колись на дієти, які саме дієти обирали, І як вони змінили ваше життя і якість вашого здоров'я? Давайте поспілкуємось в коментарях. Тема буденна і важлива. А ми переходимо до Музвар дві тисячі двадцять три.
Кошенят, брідкі розслідування.
Кожного ранку о десятій тридцять. Ось так, з Іриною Горовою передаємо нашим кошенятам привіт. Взагалі було дуже багато зірок. Давайте я спробую розкласти по полицям на більш тверезу голову, е, з тому сенсі, що було дуже багато людей, дуже динамічна подія. І на наступний ранок зробити випуск про премію неможливо. Інакше ти втратиш ті чи інші деталі, втрачається гострота сприйняття. Отже, Музвар дві тисячі двадцять три. Почнемо з організаторів із е, засновників Олексій Донцов, Юліан Новак. Хлопці, які починали з нуля, хлопці, які звичайні люди з народу, люди, які не мали суперзв'язків, люди, які е, горіли своєю справою і просто хотіли підтримувати і розвивати українську музику. Нові імена в нашій індустрії. І на сьогодні ці хлопці виросли в таку масштабну платформу. Мені здається, що нині в Україні зараз немає просто де більше промити свою музику. Ем один втратили свою актуальність. Інтернет-порталів, видавництва, саме музичної тематики вітчизняної музики у нас теж майже немає. Тому я не уявляю, яких нервів, яких зусиль, яких матеріальних ресурсів це коштувало організаторам та засновникам. Дуже вам дякую. Коли триває така жорстока масштабна війна, наша країна повинна продовжувати своє життя. Наша країна повинна жити. І такі заходи, вони теж необхідні, тому що вони мають пряме відношення до формування культурного пласту в Україні. Справа зовсім не в тому, що мене номінували. Мене не номінували. Мене обрали люди. І для мене ця можливість долучитися до заходу була цікава з декількох точок зору. В першу чергу це про те, як будуть зірки реагувати на вашого тата-пліткаря. По-друге, в принципі, подивитися, хто як себе поводить, ну і зробити якісь свої певні висновки. Щодо самого заходу була зелена доріжка.
Я просто біч, біч, і творю діч. Я просто біч, і творю діч. Я просто біч, і творю діч. Я просто біч, і творю діч.
Були представники ЗМІ, я встиг дати навіть невелике інтерв'ю для нашого улюбленого телеканалу Ес Те Бе.
Тож, друзі, зустрічайте номінантку премії Ребекку Міхаелі.
Ес Те Бе, я вас обожнюю і чекаю, чекаю повернення холостяка та холостячки. Будь ласка, поверніть це шоу, тому що я сумую за зливами саме в форматі цього проєкту. Крутезна, приємна, чарівна журналістка, з якою ми поспілкувалися. Коротше, як завжди, Ес Те Бе вражає. Сам захід почався о сімнадцятій тридцять. Першим артистом, який вийшов на сцену, був Діма Монатік.
Народження стихії. Та, що поглинає світ, живе і надихає. В тобі, в мені, разом. Вона одна єднає, була і буде музика. Це незалежна музична премія «Музвар». Ми розпочинаємо.
Поки ви на музварі. Є. В полі зору мого.
І, здавалось би, культурний захід, але настільки подбали про основні тези й теми соціального характеру, підтримку наших військових, підтримали хвилиною овацій дівчат, які загинули в Запоріжжі від ворожої ракети.
Співали українських пісень, популяризували українську мову. І це не був мейнстрім, це була душа до серця душа. Слово.
Я дуже радий, що подбали і виділили час для таких необхідних тем. Оля Цибульська та Тимур Мірошниченко на висоті. От реально це суперпрофесійні ведучі. Вивозили динаміку заходу своєю харизмою, своїм професіоналізмом та гнучкістю. Я так розумію, що не було режисерського задуму певного, тобто не було сторітелінгу, що за чим буде йти, але Мірошниченко і Цибульська справились просто на ура. Були наші зіроньки, які фукали, фиркали і втікали подалі від Безпалова. Я намагався двічі поздороватись зі Славою Дьоміним, бачив мене прямо в обличчя, дивився мені ось так, face-to-face. І що ви думаєте, втікав за кілометр. Ну, окей, я ж не буду за ним ганятися. Наша улюблена Аня ТРІНЧЕР теж морозилась. Остапчук своїм обличчям, своїм виразом показав незадоволення, що ось стоїть тут поряд гидкий пліткар. Остапчук, ти вже настільки зашкварився, що мені здається, в принципі, з тобою бути в одному публічному просторі – це один суцільний зашквар.
І відчувалося, що вони не в своїй тарілці, не дуже з ними контактували, як на мене. Тому навіщо взагалі туди прийшов Остапчук, незрозуміло. Точно так же, як і Ксенія Мішина з Тарапатою, зі своєю тусовочкою туди приперлася. Мішина теж не дуже була задоволена, побачивши мене. Звичайно, що не привіталась. Мені здається, серед усіх гостей вона вела себе абсолютно зверхньо і настільки нещиро, що це просто капець. Я вже мовчу загалом про її поведінку. Тарапата був теж дещо відморожений. Молоді артисти, вони усі були жваві, спілкувались між собою, якось знайомились. А тут... Е- крінжатіна. Була Монро, Ірина Горова, Позитив та багато інших. Стосовно моєї номінації, я не переміг, переміг Макс Нагорняк. Максиме, я тебе вітаю, я вдячний кожному номінанту, кожному конкуренту, якщо так можна сказати, хоча тут складно визначити термін конкуренти, оскільки ми працюємо в дуже-дуже різних жанрах та напрямках. Але е, все одно, коли є конкуренція, здорова конкуренція, вона породжує стимул до створення більш якісного контенту. Тому, Максе, це твоя абсолютно заслужена нагорода, молодець, я за тебе радий.
Часто чуємо, так, ну чого ви скаржитесь, написали ж і добре, жовтий піар – це теж піар і таке інше. Але ми не про це, ми про тих, хто робить це професійно. Зустрічайте номінантів категорії Not Cheap Hype – музична журналістика.
Номінація Not Cheap Hype. Музична журналістика. Ваня Рассел. Ютуб канал Ваня Рассел.
Привіт! Не очікували, що я хочу сказати? Я нагадую, мене звати Ваня Рассел. Мені здається, для цього потрібно окреме відео. Я не знаю, блін, треба подивитись. Реально хіти. До зустрічі. Дуже вас люблю.
Ксенія Івась. Радіо Промінь.
Радіо Промінь стартує вікенд. Вікенд нової музики, другий сезон.
Філ Пухарев. Незалежний музичний оглядач.
Хотів писати інструментальну музику завжди. Просто він до цього довго йшов і, скажімо, можливо, не одразу наважувався.
Макс Нагорняк. Проєкт Безодня Мюзик.
Тому що треба свою обізнаність робити більшою. І дякую, що ви є в Безодня Music. Всіх обіймаю і до зустрічі. Все буде Україна!
Богдан Безпалов. Ютуб Канал BespaLOVmedia. Вибір читачі.
Маємо право на особисту думку, пліткуємо.
Розпочинаємо пліткувати.
Це BespaLOVmedia. Гарного дня, слава Україні! Разом до перемоги!
І під ці оплески ми запрошуємо на сцену різких на слівце і гострих на перо. Минулорічна переможеця цієї номінації від Музвар Awards в категорії Not Cheap Hype, музична журналістка Нателла Кірс. Ваші оплески.
Вона вийде до нас не одна, з нею вийде чоловік, якого представляти просто не потрібно. У світі української журналістики його знають абсолютно всі. Вітайте, Ігор Панасов!
Добрий вечір.
Добрий вечір. Добрий вечір, Київ. Добрий вечір, Жовтневий. <clears throat> Я дуже вдячний Музвару за те, що існує така номінація, тому що, ну, багато хто в Україні досі вважає, що музичної журналістики тут не існує. Сподіваюсь, що існування цієї номінації якось допоможе забути про цю несенітницю. Всі тридцять два роки незалежності України українська музична журналістика існувала, і ті люди, які, ну, знають, що таке хіт-парад дванадцять мінус два. Знають? Або журнал «Галас», або «Територія А». Був ще такий чудовий сайт music крапка com крапка ua, якщо хтось пам'ятає. От. Е, дуже багато класного було, журнал «Молоко», журнал «Екстрім». Я дуже багато можу вам розповідати, але мені сказали, що треба дуже коротко, тому зараз я передаю слово Нателлі.
Усім привітики, вітаю себе на цій сцені. Дякую, Музвар, що мене цього року не номінували. Дякую, дали шанс іншим теж перемогти. Я можу взяти статуетку і піти. Дивіться, як вона мені личить, але дякую, Музвар, за таке сенсаційне шоу в Україні з новими сенсами та щирістю. Тому давайте дізнаємося, хто цього року переможе у номінації «Музична журналістика».
У номінації Not Cheap Hype, музична журналістика, переможець Макс Нагорняк, проєкт Безодня Music.
Окремим цирком Шапіто була співачка Настя Каменських в супроводі своя, АК Асоль, пам'ятаєте таку? Про це ми окремо поговоримо в наступному випуску. Ну, в цілому, все супер. Динамічно, якісно, соціальним меседжем і реально чимало зірок. Вітаю усіх номінантів, вітаю усіх переможців. Кожен з вас заслугував на цю відзнаку. І ще раз дякую організаторам, засновникам, спонсорам цього заходу, тому що це важливо. Культурний простір потрібно підтримувати та відроджувати.
Я все буду використовувати в свою користь. Такі люди, як бруд під нігтем, вони завжди будуть замість одного наступний, замість наступного інший, але якщо ви дозволяєте собі споживати цей контент, якщо ви стаєте частиною його розповсюдження, якщо ви сліпо вірите просто балачкам незрозумілих людей, і тут помилку допустила, незрозумілих Аню пишеться разом, ви стаєте такі ж, як вони. От така сила брудної білизни. Т С Н U A, а це просто сором, будь ласка, тримайте хоч якусь марку, не скочуйтесь до рівня ЗМІ, які пишуть. А, м, така гучна, шалена реакція Ані ТРІНЧЕР на наш з вами злив про те, що Волошин і ТРІНЧЕР розлучилися. Тут долучився і Волошин, який абсолютно на чилі на розслабоні теж вирішив проявити свою чітку позицію щодо чуток про їх розлучення. Давайте подивимось.
Це прикол. Значить, я глянув е, оце, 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 оце відео тільки що. По-перше, е, <laughs> я згадав, що цей тип <laughs> приходив до мене е, влаштовуватись особистим помічником. І я взяв його на испытательный термін. <laughs> Я йому щось там надавав задач, він щось десь там погано справився. Я почав трошечки давати піздюлей, ну як, блядь, як асистенту, який херово справляється. От. Він, походу, обідався, і Аня мені розказувала, що він записував е, якісь е, відео про те, що в мене маленький член. Братан, так приходь, я тобі дам в рот і провіриш на вкус, поняв, на аромат, на, ну, на длину, скільки там, поняв. Ну, якщо він для тебе буде маленьким, блядь, ну покажеш тоді свій. Щось мені кажеться, там така, така пісюлечка, поняв? Якщо ти так сильно просто за спиною пиздиш про людей.
Ну, відповідаючи Сашкові, я вам просто зачитаю свою відповідь з мого Telegram-каналу. До речі, підпишіться, там у нас гарячі дискусії, багато ексклюзиву, того, чого не знайдете на Ютубі. Тож чекаю вас там. Усі посилання в описі під цим відео та в закріплених коментарях. Санько, золоце моє. Згадаймо наше спільне минуле, яке схоже на бюджетний медовий місяць. Працював я у тебе менше доби і чао какао. Щодо рейтингу маленьких члеників українського шоу-бізнесу, то тут треба згадати, що це був рофл на перше квітня, і ти навіть не очолив його. Потап на мене ображається більше, ніж ти. Ніби все. Ну і здавалось би, нема чого додати. Тепер давайте вже поставимо крапку над «і», адже розпочали саме ми цю історію. Аню, я хочу чисто по-людськи дати тобі рекомендацію. Ти непогана дівчинка, в тебе ще все життя попереду, ти можеш досягнути багатьох вершин, але тобі потрібно зосередитись на роботі.
На музиці, яку ти випускаєш, на образі агресивного сексу, який ти зараз позиціонуєш і намагаєшся продати, але воно не продається. Тому що це в шоу-бізнесі вже не є новиною, про це говорять усі. І усі знають, що у Ані ТРІНЧЕР є серйозна криза, проблема в роботі. А проблеми в роботі в неї через те, що замість того, аби виправляти помилки і розвиватися, вона повністю зосередилась на Волошині, який взагалі поїхав на захід України, там собі відпочиває, займається своїми справами, а Аня страждає в Києві. Те, що ви ніколи не будете разом, рано чи пізно стане відомим усім. Немає сенсу цього приховувати. Ви ж уже не один місяць, як не живете разом. Навіщо ця показуха? Навіщо ці фейкові історії, вкиди про кризу в стосунках? Аня хоче вірити в те, що у них криза в стосунках, будуючи якісь пісочні замки в своїй голові. А насправді ситуація кардинально відрізняється. Все, ці люди розійшлися, у цих людей немає нічого спільного. Саме про це говорить найближче оточення співачки, яке кожен день проводить з нею час. Тому, Аню, я тебе дуже прошу, я не бажаю тобі зла, але зосередься на своїй роботі, інакше ти можеш просто втратити свою кар'єру. Волошин не твій. Забудь, відпусти. Слава Богу, що ви розійшлися зараз, а не через двадцять років, коли у вас діти, пройшла молодість і що робити далі ти не знаєш. Зосередься на собі, на своїй кар'єрі. Життя одне, і ти в себе, дорогенька, одна. Подивимось, чим це все закінчиться, коли ТРІНЧЕР та Волошин будуть готові офіційно підтвердити своє розставання. Будемо спостерігати за розвитком подій. Що ви думаєте з цього приводу? Хто з наших підписників переживав розлучення? Скажіть, будь ласка, наскільки вам далося це тяжко і через який час вас попустило і ви змогли рухатися далі?
Я просто біч, біч, і творю діч. Я просто біч, і творю діч. Я просто біч, і творю діч. Я просто біч, і творю діч.
Мені дуже шкода бачити, спостерігати за тим, як BRITNEY SPEARS все більше і більше втрачає свою адекватність. Це чисто мої суб'єктивні відчуття. Але ось ці танці з ножами, це вже виглядає максимально кріпово і стрьомно. Я дуже хочу вірити в те, що Брітні зможе подолати усі свої таргани в голові і повернутися до нормального життя, повернутися до своєї кар'єри, досягати нових висот і рано чи пізно знайде людину, з якою зможе розділити абсолютно щиро по-справжньому своє життя. Але нині те, що я бачу, це лякає. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте обговоримо.
І хто виріс в дитинстві на піснях Брітні? Обов'язково напишіть. Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став вподобайку та підписуйся на канал.